Чернівці – місто, якому є чим дивувати гостей. Є що показати, місто, яке варто відкривати туристам. Але для того, аби зацікавити мандрівників, перш за все, повинен бути відповідний сервіс і нормальні дороги, кажуть експерти. Потрібно розвивати інфраструктуру. Проте це поняття кожен розуміє по-своєму. Нерідко благі наміри бізнесменів є банальним бажанням збільшити власні прибутки. І найголовніше, режисером у цій іронічній виставі виступає місцева влада. Про покращення автостанції для чернівчан та гостей міста у сюжеті Аліни Олевич.
До кінця травня на вулиці Руській в одному із корпусів колишнього заводу «Гравітон» відкриють новий автовокзал.
Звернулися з заявою відповідного товариства з обмеженою відповідальністю «Вест Bukovina» щодо надання містобудівних умов та обмежень на реконструкцію власної нежитлової будівлі під автостанцію та будівництво автовокзалу.
Нині там повним ходом ведуться будівельні роботи, укладають плитку, асфальтують дорогу, обладнують каси та кімнати відпочинку. Спочатку відкриють автостанцію, опісля – новий автовокзал. Усе б нічого, та є одне але. Чи дійсно у місті існує нагальна потреба ще одного автовокзалу? І найголовніше, жителів мікрорайону «Гравітон», в якому проживає більше п'ятнадцяти тисяч чернівчан, ніхто не запитав, чи хочуть вони такого покращення транспортної інфраструктури.
Не чула, я не чула. Я бачу, що там щось строять, не чула я, що ніхто не питався, не знав.
Мені кажеться, нікому це не подобається. Ну це буде толкучка і толкучка тут, хто не хоче буде творитися. Як на тому автовокзалі, так і тут буде. День і ніч. То і так в маршрутках тяжко добиратися, що забити. А як зараз повністю буде, то взагалі не буде. Хіба що буду додавати маршрутки.
Історія з будівництвом автовокзалу на Руській розпочалася ще у дві тисячі шостому році. Тоді приватна фірма «ВАТ Гравітон», директором якої був депутат міської ради, а нинішній представник фракції «Народний фронт» Юрій Ватаманюк, взяла частину землі в оренду з подальшою метою звести на ній автовокзал. У дві тисячі десятому виконком під головуванням Миколи Федорука дозволив підприємству розробити проектну документацію. Та за тодішньою процедурою розпочинати зведення цього об'єкта можна було лише коли проект пройде громадські слухання. Вони таки відбулися у дві тисячі одинадцятому, та вирок громадськості був одностайним – терміново скасувати рішення виконкому, заборонити будівництво. Минулого року з приходом нової влади це питання знову почали просувати.
Обіцяв Микола Трохимович у свій час, що колись будувався автовокзал далеко за містом і аеропорт. Зараз вони опинилися в центрі міста, так? Да. І що треба їх винести за місто. І от оце, бачите, влада зробила, нас читають ніким, винесли за місто. От оце моє мнення.
Це не за місто винесли.
Транспортник зі стажем Олександр Кривохижий розповідає, після провалу слухань приватна фірма пішла іншим шляхом. Згодом підприємство певним маніпулюванням внесло автовокзал у генеральний план міста. А нині під протекцією керівників краю представники Народного фронту, а за сумісництвом однопартійці мера Олексія Каспрука і губернатора Олександра Фищука поспіхом розпочинають будівництво. Проте фахівець переконує, необхідності у зведенні нового автовокзалу для міста немає.
сімдесят відсотків жителів міста Чернівці проживає в Шевченківському районі міста. І кожна людина, якщо буде здійснюватися відправлення автобусів, я маю на увазі міжміських з району Гравітон, кожен житель міста Чернівці відчує на собі незручності цього. В плані, перш за все, це при здійсненні поїздки кожному прийдеться тратити додатковий час і, відповідно, кошти.
Про те, що питання будівництва нового автовокзалу лобіює вище керівництво, свідчить ще один приклад, запевняє Олександр Кривохижий. Спочатку влада переконує, що на об'єкт перенесуть лише Герцаївський напрямок, та факти свідчать про зовсім інше.
Даному підприємству було виділено більше двох гектарів землі. Це перше питання. Тобто питання не стоїть про автостанцію Герцаївського напрямку. Якщо би навіщо стільки землі? У свій час ми зверталися про виділення чотирьох соток землі на існуючий, а, існуючу автостанцію номер один по вулиці Головній двісті дев'ятнадцять. Нам було відмовлено.
Водії обурюються, для Герцаївського напрямку є автостанція у кінці Руської, для Новоселицького – на Фастівській. Сторожинецькі, Глибоцькі, а також міжміські перевезення здійснюються з головної. Тому необхідності перенесення їх усіх на Руську немає.
Всі лікарні, там, навчальні заклади знаходяться в центрі. Так що це буде дуже незручно, бо це ще треба людям буде добиратися. Опять пересадки, сумки, так як студенти з сумками завжди. Це буде незручно.
Люди всі привикли тут. Тут тролейбус четверка, тут пряма, тут через Калинку.
Я не чую і чути не хочу. У нас є тут, люди привикли тут у нас. Ось. Люди привикли і тут ми будемо грузитися. А то, що вони на гравітон хочуть більше свої дурниці робити, най роблять як хотять. Ми тут будемо грузитися.
А чим людям зручніше?
Тут тролейбус приїхав, вони сіли і поїхали.
Пасажири підтверджують, їх влаштовують наявні автостанції.
Нам ближче з села добратися на автовокзал і їм ближче до, до школи в Хотин. Я маю вісім дітей, їм краще звідси.
Проте насправді перевізників ніхто не запитуватиме, на якому автовокзалі їм зручніше здійснювати посадку та висадку пасажирів. Адже замовником є обласна адміністрація, і вона диктує умови. Навряд чи новий губернатор не захоче допомогти однопартійцям. Перевезення – це прибуткова галузь. Експерти зазначають, у майбутньому це підприємство монополізує її і у місті.
Это не мы решаем, Есть начальники, мы только перевізники.
Ну, откуда мы знаем, как там, мы знаем, как тут, а как там мы не знаем. Но с нами насчет этого никто ничего не говорил.
А чи є потреба в тому, щоб переносити автовокзал, на вашу думку?
Откуда я знаю, кто заинтересован в этом?
Та у будівництві нового автовокзалу є головна сторона – жителі мікрорайону «Гравітон». Саме їм вже скоро доведеться терпіти підвищення рівня шуму, збільшення токсичних викидів та й без того часті затори.
Очень тяжелая развязка данной улицы Русской, так как это спальный район, и он населяет около пятнадцати тысяч населения. И хотелось бы видеть концепцию, чтобы это как-то было со стороны, как они говорили, коммунальников. Но так как ведутся работы, там близко даже не видно, что оно будет с коммунальников. Для этого надо сделать дополнительный светофор, дополнительные пешеходные разметки. Данных разметок нету, данных светофоров нету. Будет перенагруз. Несмотря на то, что район большой, спальный, у нас нету зеленой зоны. Это будет категорически плохо с точки зрения экологии.
Хоча насправді люди розуміють, насамперед будівництво автовокзалу – це комерція, а тут думкою громади не прийнято цікавитись. Та залишається риторичне запитання, чому міський голова стає на бік бізнесменів? Невже інтереси однопартійців вище комфорту чернівчан? Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.